Всім привітики, друзі! Доброго вам дня четверга. У нас сьогодні сонце, спека неможлива. На сонці тридцять вісім градусів тепла, вітру зовсім немає. Чекаємо дощу, але Бог не посилає. Просимо Бога врожаю. А вас запрошую до себе на кухню. Приготуємо смачне, що смачне, хочеться чогось смачненького. Кому цікаво, заходьте, приготуємо разом. Так, в мене є ось таке м'ясо, свинина. Нарізала на шматочки, також цибулину. Середню невеличку взяла, перемелю все на м'ясорубці. Надіваю пакетик, щоб не розліталось по стінах і по столу, і перемелюю фарш. Фарш готовий. Тепер до фаршу додаю, ну, м'ясо я молола з цибулькою, до фаршу тепер додаю чайну ложку солі, чайну ложку приправи до шашлику і пів чайної ложки перцю чорного меленого. Все гарно перемішаю, відставлю фарш в бік і приготую, зіб'ю яйця і будемо робити такі бризольки. Відставляю фарш в бік, нехай подружаться всі продукти і будемо готувати. Який гарнюній сьогодні букетик, білі і рожеві троянди. Далі беру три яйця, взбиваю їх вилкою, можна міксером, можна вінчиком, хто чим. Збиваю до однорідної маси, щоб була однорідна маса, щоб жовтки з білками були разом однорідною масою. Треба збити так, щоб не було окремо. Ось так, можна присолити, можна не присолювати, бо фарш присолений, ну, будемо бачити. Може, і присолимо, все. Далі в мене є ось такі коржі для котлеток вафельні. І будемо, починаємо готувати. Беру одну вафельку, накладаю на неї фарш, зверху кладу іншу.
Ось так беру, накладаю на одну вафельку, зверху другою і злегка прижимаю. Вони дуже ніжні, тендітні, тому поводьтеся з ними обережно, бо вони себе дуже люблять. Дуже ніжні. Далі беру ось так, вмокаю у яйця і на сковорідку. І буде смакота. Швидкі котлетки. Підсмаживши, підсмаживши з одної сторони, перевертаю на іншу. Готується швидко, тому що фарш накладений рівномірно. І хочу попередити, що треба багато олії. Вони багато впитують олії, ці котлетки, вафельки самі яйця. Смажимо на невеликому вогні, щоб гарно просмажився фарш, щоб не був сирим. Четверта сковорідка, друзі, смажиться. І ще, мабуть, буде чотири. Потратила я дві пачки, купувала і дві пачки всі начинила фаршем, щоб не було мало. <clears throat> Посмажила нарешті наші котлетки у вафельних коржах. Вийшло тридцять шість котлеток. І на цю порцію тридцять шість котлеток пішло вісім яєць. Ну і, звичайно, олія для смаження. Так що готуйте, смакуйте. Один пакетик цих вафельок коштує у нас двадцять п'ять гривень. Пішло сюди два пакетики, дві упаковочки, вийшло тридцять шість отаких котлеток. Дякую, хто був зі мною. Всім дякую за увагу. Бережіть себе одне одного. Миру, добра, благополуччя. До побачення, до нових відео, до нових зустрічей. Пока-пока.
Оцвітають наші рози вже, трояндочки. І жовта, і червона. Ну, червона ще тримається, а жовта вже чоловік обрізав. Залишилось декілька квіток на ній тут. Вже почистив чоловік її, і тепер чекаємо іншого цвіту по другому разу. Така ж ароматна красунька наша. А на заміну нашій жовтій трояндочці прийшла ось така біло-рожева. Буде нас радувати ціле літо. Сама ніжність. Ця біла також ароматна, але в неї запах інший. Ну, дуже приємний також. Вітер піднявся в нас, друзі. І похолодало, дай Боже, дощу й на врожай. А ось ці трояндочки, вони немов би бархатні, але запаху не мають. Ех, трішки прозівала. Розцвіла повністю і буде скоро оцвітати. Був гарний такий бутон, ну я вам показувала в попередніх відео. І ось така вона повністю, коли розцвітає. <laughs> Красунька. Біля цих квітів можна ходити довго і вічно. Вони дуже гарні, піднімають настрій, заспокоюють душу. І вам для настрою, підніму і вам настрій. А ось який красунчик. Але вже одна квітка розцвіла, але по-своєму гарна. Іншого кольору.